Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень мирних часів. Війна увиразнила його написом «Місто героїв». Як тепер живуть міста і села? Тихі герої воєнного повсякдення у подкасті «Градусник. Осколки з рідного вікна». Моє шанування слухачам подкасту «Градусник. Осколки з рідного вікна». Знову я, журналістка Ірина Мироненко, ключовим словом обираю Ізюм. Після повномасштабного вторгнення рідне місто змушена була покинути літераторка Ольга Садкова. Драматичну історію дитячого письменника Володимира Вакуленка, а точніше спілкування з ним у мирні часи, вона описала в есеї «Пазл до портрета». Текст увійшов в альманах «Колесо», який об'єднав різних авторів Харківщини. Є у Володимира й Ольги ще один земляк, про якого не пишуть сайти різних країн, який жив віршами, але пережити обстріли міста, холод і голод не зміг. Мав інвалідність з дитинства. Його звали Сергій Черепня. У молитвах чи поминальних записках у храмах прізвищ не згадують. Як у пісні Артема Лоїка «Снайпери». Її прем'єра відбулася у січні дві тисячі двадцять третього року. У ній інші чоловічі імена, тільки імена полеглих під Ізюмом снайперів. Послухайте про них, тоді зможете витримати і розповідь про Сергія.
Ця пісня присвячується Роману, Олександру, В'ячеславу та Івану. Снайперам, які мужньо трималися до останнього під Ізюмом.
Дякую, що накрили від вогню ваші крила об мені, злу нестриманість обманіть, що зустрінемо.
Оборона села під Ізюмом, далеченько, та я буду зумом, приближаю відверто і грубо, іде до бою снайперська група, два снайпери, два на прикриття, чотири зруйнованих життя, в руїнах іде на навалу, щоб Україна своє будувала. Від орків штурм п'ятсот солдат, як сказав би Баста, sold out. У кругу москвичів, колись, бо тепер він гучно мовчить. А орда як пухлина розцвіла, бій перейшов на вулиці села, і всі відступили і стихло. Не всі, чотири не встигло, та стояли вони не тікали, їм ті орди були замалі, і життя їхні кров'ю стікали на розхристані груди землі, вщент оточені тими тваринами не віддавали уперто своє, і летять їхні кулі між римами нам по серцям, бо у нас вони є.
Дякую, що накрили від вогню ваші крила об мені, злу нестриманість Обманіть, що зустрінемось.
Оборона села під Ізюмом, далеченько, та я буду зумом, приближаю відверто і грубо, йде до раю снайперська група. Вже наступного дня наші сили позиції знову відбили і шукали, як грішники, каяття, чотири зруйнованих життя. Один був під завалом після кривавого танку. У гвинтівці лише два набої зосталось, його зупинили лиш танком. Сльози стояли в очах у військових, навіть у тих, хто давно вже за рискою. Другий лежав навколо майже півсотні мертвих рашистів. Для чого пишу я усе це? Для звільнених вулиць я стану снайпером і влучу в серце для того, щоб подвиги їх не забули. Скажеш, римуєш запізно, ріжеш навіщо дроти, мене попросив передать це вам в пісні їх побратим.
Дякую, що накрили від вогню ваші крила.
Артем Лоїк дві тисячі шістнадцятого року записав альбом «За моїм вікном». Там багато антивоєнних пісень, які ще процитую. Але час поспілкуватися з Ольгою Садковою. Скажіть, будь ласка, ви так само не в Ізюмі, десь в іншій області?
Так, так, не в Ізюмі, але планую поїхати в Ізюм, а там уже подивитися, що далі.
Там, на жаль, досі небезпечно і справді важка буде у вас і дорога туди, і самі обставини, коли ви вже побачите свій дім. Але сьогодні я хотіла б говорити з вами про інше. Ви продовжуєте писати навіть в таких умовах важких переселенських, і е, мене зацікавила оця сторінка меморіальна, можна сказати, про Сергія Черепню.
Так,
Можете поділитися цими спогадами, цими записами?
так, про Сергія Черепню я написала есей, називається він «Особистість». От, і я пропоную його прочитати,
Так, будь ласка.
цей есей. Ми познайомилися спочатку заочно через його маму Валентину Дмитрівну, яка презентувала твори сина на поетичному фестивалі, що відбувся в Ізюмському будинку культури «Залізничник» року так дві тисячі восьмого. На той час нашого земляка вже друкувала котрась із західноукраїнських газет, може й не одна. На фестивалі творчість Сергія помітили, і дві тисячі дев'ятого упорядники включили низку його віршів до колективної збірки літераторів Ізюмщини «Поезія народжена в любові».
А вже наступного року світ побачила його авторська книжка «Вервечка журавлів». У передмові Сергій зазначав: «Моє дитинство припало на часи, коли таких людей, як я, намагалися не помічати. Але я знайшов у собі сили, а головне, поставив за мету, щоб суспільство звернуло увагу на мене і на проблеми інвалідів із дитинства. Для цього і пишу». Сергій Черепня народився тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Ізюмі. Інвалід першої групи з дитинства, Д Ц П. Вірші почав писати в п'ятнадцять років, сухі відомості біографії, а сутність автора та його життя в поезіях. Творення книжки – то гамма почуттів і почасти тривалий час. Її народження окрилює автора і дарує виняткові миттєвості, повторитись, які можуть лише з появою книжки наступної. Критику винесемо за дужки. І це також непересічна подія для оточення поета. Чималеньку делегацію студійців ми пішли вітати винуватця. Про інвалідність Сергія, звісно, знали. Стосовно себе скажу, що психологічно налаштовувалася, щоб не виявити ненароком емоції, які б його образили. І щойно Валентина Дмитрівна нам відчинила, та бадьоро гукнула: «А де тут поети живуть? Проходьте сюди», – почули у відповідь звичайний чоловічий голос. Те, що за хвилину побачили, приголомшило. На дивані лежало тіло, як у малолітньої дитини, кінцівки якого жили своїм життям. Лише голова була нормальна. І дивилися на нас розумні очі. Не знаю, наскільки добре мені вдалося приховати внутрішній трем, та коли почалася розмова, він втамувався сам по собі. Тепер Сергій вражав своєю обізнаністю та ерудицією. Спілкування вийшло цікавим, емоційним, без жодної незручної паузи. Під кінець ми вже наперебій читали його та свої вірші. І, може, довго ще б не залишили цю гостинну оселю, та пора, як мовиться, і честі знати. На наступній зустрічі наш бард Володимир Теплоухов не забував іще й гітару прихопити. Але найбільш пам'ятною лишилася саме ця перша зустріч, коли у кожного з нас сталася переоцінка цінностей, про що ми ділились одне з одним, ідучи своїми ногами по підруч центральну вулицю симпатичного міста, вдихаючи його весняні аромати, і дякували долі за все, що маємо.
Сергій зазнав травми при народженні через помилкові дії лікаря. Уціліла лише та частина мозку, яка відповідає за мову та інтелект. І був той інтелект у Сергія неабиякий. Розвивався хлопець разом із молодшим братом, котрий потім став головним архітектором нашого міста. Жив Сашиним життям, говорила Валентина Дмитрівна. Сергія також формувало найближче оточення, засоби масової інформації та найбільше мама. Вона багато йому читала, на його прохання відвідувала міські заходи, спілкувалася з нами, студійцями, а потім усе розповідала синові. Була для нього вікном у світ. Він не міг тримати книжку, гортати сторінки, повертаючись до прочитаного. Запам'ятовував одразу. Його чіпка пам'ять зберігала безліч імен, подій, фактів. Природа наділила його ще й критичним мисленням. Почуте обдумував, відокремлював зерна від полови. У зросійщеному Ізюмі самотужки вивчив українську мову та вільно нею послуговувався. Любив Тараса Шевченка і писав про нього. Провідником у світ Шевченкової поезії була для Сергія бабуся Марфа Володимирівна. Вона залюбки читала онукові Кобзаря, пробуджуючи в хлопчакові інтерес до художнього слова і засіваючи його душу зерням, що з часом проросло великою любов'ю до України. Юнацькі вірші Сергія стилізовані під Шевченкові. Згодом він спробував себе в різних системах віршування, від силаботоніки до хоку. А провідною темою в його доробку завжди була Україна. Про що говорять такі вірші, як «Родина», «Лірник Перебендя», «Чи є слова такі», «Єднаймося, браття вкраїнці», «Україна», «Земля моя», «Столиця краю Слобідського» і ще багато інших віршів. Тож із громадянською позицією Сергій визначився давно. Молодим хлопцем піднесено вітав суверенітет України, а коли отримав український паспорт, відчув справжню гордість.
Уперше я відчувся не хохлом, а неньки України рідним сином, не сірим зауярмленим волом, а вільної землі громадянином. Чимало натхненних рядків присвятив Сергій рідному місту. Ізюме мій, Ізюмська Мадонна, земля моя, Ізюм. На загал тематичний обсяг його творчості досить об'ємний і увібрав у себе авторське осмислення й оцінку з питань вічних і злободенних. У нього вистачало душевних сил навіть на іронію, як у вірші «Вороненя». Часом надихався тим, що бачив щоденно, скажімо, запашний буханець. Найвища мудрість – скибка хліба, його ціна – людське життя. Всі діаманти, злато, срібло перед цим скарбом лиш сміття. Люди старшого покоління пам'ятають, що у радянський час ми практично не бачили довкола себе людей із особливими потребами. І не тому, що їх не було, а тому, що зручності для них на вулицях не передбачалися, як, до речі, і в помешканнях. Також не виховувалось у суспільстві й толерантне ставлення до інвалідів. Як на мене, Сергій, маючи вразливу душу, не зміг подолати психологічний бар'єр, спричинений нахабною поведінкою зівак, і після деяких випадків категорично відмовився виходити на прогулянки. Та хай там як, образ природи був невід'ємною складовою його художнього світобачення. Звідки, виникає питання? За словами е, самого Сергія, це результат не лише завіконня, живопису чи телебачення, а насамперед закарбованих у пам'яті яскравих картин із раннього дитинства, коли батьки носили його берегом Сіверського Дінця. Весна прийшла господаркою в край, в мій рідний край, у любу Ізюмщину, дубовий гай, немов зелений рай, в імлі стуманеного плину, Донець тече, мов вічності ріка, віки з собою тихо забирає, гора Крем'янець в пам'яті блука і славу ратну предків воскрешає. Із того, що знаю, складається враження, Що Валентина Дмитрівна не ставилася до сина як до неповноцінної людини, що потребує лише жалю. Розмовляла з ним як із особистістю. Так само й розповідала про нього. Коли між Сергієм та батьком виникали запальні суперечки з різних тем, зокрема політичних, втручалась і встановлювала паритет своїм вольовим способом, не потураючи жодній стороні.
Там, де ми, ми, хай буде мир, мир.
Валентина Дмитрівна пішла за вічну межу за два місяці до повномасштабного вторгнення. Містяни пам'ятають її у світлому вбранні. Світлою була і душа Валентини Дмитрівни. тисяча дев'ятсот сорок другого року під час тяжких боїв за Ізюм ударною хвилею від вибуху її матусю відкинуло, а їй, малечі, уламок скла влучив прямо в око. Попри серйозну довічну ваду, вона здобула фах, який дозволив їй багато років пропрацювати у плановому відділі Ізюмського приладобудівного заводу. Тоді мене й на світі не було, коли земля від вибухів стогнала, коли в моєї матері війна навіки ліве око відібрала. З болем розповідав Сергій у вірші «Матері моїй». А його бажанням було: тому нехай всі наші матері дітей своїх двома очима бачать. І ще, нехай усього світу дітлахи ніколи більш під бомбами не плачуть. Сергій був уважним і вдячним сином. У віршованих вітаннях зі святами називав маму генієм милосердя і любові. Мав місце в його житті випадок, коли він пережив потрясіння, пов'язане з передчасною смертю молодої вчительки, в якої залишилася мала дитина. Хто-хто, а він розумів міру такої втрати. Співчуття й надію на прихильність долі до малечі висловив у зворушливому вірші «Журавка». А материнська тема продовжилась іще в низці його поезій.
Там, де ми, ми, хай буде мир, хай буде ні війні, Душі звільніть вогні.
другого березня дві тисячі двадцять другого року під час обстрілу Ізюма рашисти пошкодили систему газопостачання, тим самим позбавили населення тепла і можливості готувати їжу на газових плитах. п'ятого-шостого березня в центральній частині міста і в житловому масиві поблизу І П З припинилася подача електроенергії та води. Зупинився громадський транспорт, зник мобільний зв'язок. При цьому не вщухали артилерійські обстріли та бомбардування. Люди опинилися в пастці. Настала гуманітарна катастрофа. Становище ускладнилося ще й тим, що порівняно м'яка зима в березні почала брати своє. Нічні температури знизилися до мінус п'ятнадцяти, мінус сімнадцяти, а то й мінус двадцяти градусів. Брат Сергія, Олександр, що мешкав із сім'єю в мікрорайоні, який місцеві називають Нижнім містом, перебігав у центр, аби допомогти батькові, бо той залишався з сином-інвалідом у квартирі, тоді як інші жителі п'ятиповерхівки шукали порятунок в підвалі. Олександр забивав розтрощені ударною хвилею вікна, але за годину другу їх вибивало знову. Коли не стало придатного матеріалу, в хід пішло те, що було на похваті – килими, частини меблів.
Небо на тебе лютує, не заступи за межу, хай я тебе не врятую, я тебе не залишу.
Ніч перекреслює слово, не заступи за межу. Вірю, побачимось знову.
Я тебе не залишу.
Очі на тата підійме син, є там і тата відніме сил. Є що сказати, немає слів, плакати часто немає сліз. Тільки якщо ти палаєш, Бог помічає свічу. Хай ти мене проклинаєш, я тебе перехрещу. Ніч перекреслює слово, не заступи за межу. Вірю, побачимось знову, я тебе не залишу.
Нелюдські умови, а надто холод, хоч як укривай, став для нерухомого Сергія вбивчим. одинадцятого березня він помер, а насправді був закатований країною-агресоркою, що нехтує навіть законами ведення війни. Батько Олег Олексійович пережив сина на два тижні.
Обох поховали просто біля будинку, тобто присипали землею у вирві. За окупаційної влади їх перепоховали під номерами в лісі, на кладовищі, відомому тепер на весь світ. Після деокупації Олександр не відразу знайшов тіло брата, але знайшов. Він хотів поховати рідних поряд із маминою могилою, та дозволу на те не отримав. Центральне кладовище нашпиговане вибухівкою. Зараз він утішений, що хоч і на іншому, але могили батька і брата поруч, і що поховав дорогих людей за християнськими та просто людськими принципами і під власними іменами. Так передчасно обірвалося земне життя українського патріота Черепні Сергія Олеговича, віршаря, людини з великим серцем у немічному тілі. Душа поета не вітрина, не ямб хорей чи анапест. Це та невидима бистрина, яка несе життєвий хрест.
З нами віра, скажуть нашим дітям, так боролась Україна з вражим світом і вистояла в тих руїнах, плачучи, де удачі недостатньо було, але достатньо було людського тепла очей. Поки пацани на сході вмирають, ми мріємо, раєм. Живемо далі, не дивлячись вдалі, а дивлячись монітори екранів і шукаємо крайніх. Поки пацани на сході, ми правимо, пишемо закони, друкуємо, читаємо, друкуємо, читаємо. Там, де ми, ми, хай буде мир, хай буде ні війні.
Дякую вам за цю історію, і я сподіваюся, що ті, хто нас слухав, теж відчули, як же важко долати війну людям, у яких все гаразд із здоров'ям, як страшно на деокупованих територіях і досі, і який тягар рідним залишається назавжди, коли вони втрачають своїх дорогих людей. Та ще й за таких нелюдських обставин. Не просто хтось пішов за межу, бо життя вже скінчилося, і воно було довгим, а передчасно у великих муках. Я вам дуже-дуже за це вдячна.
Дякую вам, пані Ірина, дякую.
Да, легкої дороги додому вам і спокійного там перебування. Всього, до побачення.
Так, так, з'їжджу і розкажу.
Так.
До побачення.
Ось таким був сьогодні подкаст «Осколки з рідного вікна». Зі мною, журналісткою Іриною Мироненко, спілкувалася літераторка з Ізюма Ольга Садкова. Вона згадувала земляка-поета Сергія Черепню. Світла пам'ять йому.
Тихі герої воєнного повсякдення у подкасті «Градусник. Осколки з рідного вікна».